Присутні. Шановні депутати, півроку тому, навіть більше ніж півроку тому, по доброті душевній, ми дозволили регіоналам відносно мирно пережити революцію. Наші сподівання, що вони засвоять урок, зовсім не виправдалися. Вже сьогодні ця наволоч, поки йде війна, лізе до влади. Є люди, які абсолютно не вчаться на своїх помилках і розуміють тільки силу. Передайте пану Берташу, якого немає сьогодні в залі присутніх, і всім його вірним псам, що в нього є 15 днів для того, щоб він і всі його пси поскладали депутатські повноваження і пішли з державної служби. Тому що на їхніх руках кров, кров майданівців і кров наших людей, українців, які зараз воюють в зоні АТО. Також у нас є питання до пана Данильчука Олександра Юрійовича. Ця людина відкрито після революції, після розстрілу людей на Майдані підтримала Януковича, вступивши в позафракційне об'єднання «Європейський вибір».
Що ти мелиш?
Ви вступили в позафракційний?
Не вступив я позитив, що ти мелиш?
Не вступив, його нема.
Ти бачив мої подписи?
Я бачив документи і на сайті бачив підпис.
Ти бачив мої подписи? Ти на сайті бачив, я на сайті теж багато що бачив.
Також ми знаємо, як ви неодноразово казали, що ви хочете втікти в Росії, поїхати до вашого друга Бакая, який вже там.
Ти знаєш багато. Казали багато, що казали.
Або поїде в зону АТО мінятися на наших полонених. 15 днів. Дякую вам за увагу. До зустрічі.
Скажіть, Руслан Юрійович, ну
Позачергово 26.
Михайло Михайлович, можна нормально на нормальній ноті закінчити?
скажіть, що
Я хочу сказати цьому пану, розумному такому, не тобі мене вчити і не тобі мені розказувати.
А
Сказав той, бабка на базарі сказала, я так рішив. Якщо є документи, покажіть мені документи. То я вже в Януковича працював, я в Януковича, де в Януковича працював?
Документи на сайті Рівне.
Я 3,5 роки вдома сидів. Що ви розказуєте? Ну що ви наше це розказуєте?
А скільки ви тут робите вже?
Розумієте?
Що ви зробили за цей час?
Я багато що зробив.
Що ви зробили?
Я багато що зробив.
Шановні колеги, да, в мене є пропозиція 20.
Іван не судив.